Щодня ми ухвалюємо рішення у бізнесі, у управлінні командами, навіть у власному житті. Але що насправді керує нашою поведінкою? Поведінкова наука допомагає нам не лише зрозуміти, але й впливати на такі рішення. Я закінчив програму з поведінкових змін і зараз стартую другий набір. Раджу вам доєднатися.
Важливо дослухатися до фантастичних викладачів з Великобританії та України, які вже використовують науку про поведінку в своїй діяльності і впроваджують її в різні сфери життя. Для нас дуже важливо розуміти, як мислить і діє людина. На цій програмі ми отримали інструменти, як працювати без примусу, а через мотивацію, етику. І для всіх нас це великий крок до того, щоб створювати політики, продукти і сервіси, які враховують поведінку людини, а не лише логіку системи. Це було середовище людей, де дії і мотивація мали сенс.
Поведінкова наука. Нам зараз надважливо вчитися задавати правильні запитання, вміти комунікувати в ці буремні часи в родині, з друзями, в колективі, з керівництвом. Так важливо знайти ці спільні точки, не торкаючись емоцій, сприйняття та ставлення. Поведінкова наука надає відповіді на ці запитання. Вчитися завжди треба. Вчитися – це про майбутнє.